Так, доброго дня вам всім, дівчаточки і хлоп'яточки. Хочеться, щоб дні були наші світлими, життя було яскравим. І хочеться сьогодні попрацювати нам, почнемо з Таро Ілюмінаті, хочеться запитати поради на сьогоднішній день, що нам необхідно в собі змінити, щоб змінити світ довкола себе. І от зараз я почну працювати з цим, з цим таро потихеньку. І так, налаштовуємося, працюємо з нашим таро. Так. Так, зараз добре-добре їх перетасуємо, щоб всі минулі енергії у нас зникли. І були тільки енергії сьогоднішнього дня. У мене за вікном сонечко. Я що сьогодні не попрошу, то все є, вся погода гарна. Коли зібралась на вулицю, з'явилося сонечко. Коли поверталась додому, побризкав дощик, прийшла, кажу, якби ще сьогодні було сонечко, <laughs> тільки зайшла, знову сонечко. Тому ось в таких приємних енергіях сьогодення ми перебуваємо, дещо розуміємо, дещо бачимо, що все-таки працюють наші енергії гармонічно, що попросимо, всі наші думки доходять до необхідних інстанцій, все втілюється у нас в життя, так? Так, чисто. Так, наші сьогоднішні вібрації цього дня. І так, хто ж ми є? Як нас сьогодні бачить Всесвіт? О, нас сьогодні Всесвіт бачить обнулення. Подивіться, як символічно сьогодні вже переддвір'я Остари, да? Астара, день сонячного весняного рівнодення. Це буде двадцятого, пізно ввечері, о двадцять третій, там майже двадцять, майже північ між двадцятим та двадцять першим березня. І от дійсно початок року астрономічного ми починаємо знову новий якийсь наш шлях. Так, от ми такі. Так. А що ж далі? Що далі? А, От наскільки ми продвинуті будемо в шляху до нового, легкі, без матеріальних обмежень, ми ведем, нас веде сам Господь або сили природні, собачка нас втримує від того, щоб ми, не дай Бог, не зірвалися там з краю, з обриву, то ми дивуємося, ми як дитина, ми щохвилини дивуємося цьому світу, всьому радіємо, що бачимо довкола, і причому наскільки це наповнює наше життя, наскільки ми пройнялися цією ідеєю всього нового, нового проєкту на весь новий рік від цього березня до наступного <laughs> березня, мабуть, я так бачу, то от по енергії, а це вже досить високий аркан із категорії жезлових енергій, це паж жезлів, принцеса, Princess of Wands. Отже, значить, треба саме так, щоб ми отримали за нього саме от такий бонус, досить високий, досить пріоритетний, а не щоб нам по попі надавало таким чином. Тобто не кваситься в старих енергіях, розпочинати сміливо все нове. Поїхали далі. Так. Бо якщо ми будемо кваситися, ми отримаємо енергію перевернутого жреця. Що це таке? Ну, це для тих, хто жде, очікує для дівчат якихось пропозицій на весну приємних, законних стосунків з правильними чоловічими енергіями, то вони будуть перевернуті, бо вона не хоче нічого міняти в собі, нічого нового не хоче заводити. Для тих же, хто очікує якихось проєктів, то також будуть якісь чоловічі випливати негаразди сценарії стосунків з, з людьми, з чоловіками, з вчителями, старшими людьми, які будуть ось такі, не зовсім як нам хочеться, перевернуті енергії догори дригом. Так, і то, із цього тоді у нас е, така істерична, не зовсім приємна, досить вимоглива імператриця, яка від себе нічого не вимагає, бо всередині ніякої гармонії нема, вона перевернута. Зато усіх, ну, всі мають же ж повзати там перед імператрицею, так? А я б нічого б не робила. Да? Ну, оце те, що старе болотце, це коли нічого нового ми не розпочинаємо. Так, наше болотце. Так, далі.
І з цього витікатиме несправедливість. Наша справедливість стане несправедливістю. Тобто ми собі заробляємо карму анана на нашу попу пригод різних. Тобто, коли балансу немає, і енергія думки у нас якраз не спрямовується до Бога, вона спрямовується вниз, самі знаєте до кого. Тобто слідкуйте, будь ласка, за собою, щоб ви, якщо щось у вас нове відбувається в житті, не супротивляйтесь. Оце вас підтримає і проведе по цій дорозі життя. Що нам допомагає? Що допомагає? Що виведе нас не не потрапити в оту пастку, починаючи з жреця перевернутого до, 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 дивлюся, де ж той старший аркан наш? Де ж наш старший аркан? Трапляються молодші аркани. О, да, ось він. Це він, це повішений. Це не дуже швидка енергія змін, я вам скажу. Зовсім не швидка. Він виглядає насправді отак. Це коли людина так замерла і спостерігає. Але, ну, це енергія людини, яка є, має своє, має бути вкладом в цей світ, має свій внесок в цей світ, відчуває себе частиною цього світу, як месія, яка відчуває себе невід'ємною частиною світу і розуміє, що від її думок, від її світогляду, от завжди дивилась на світ отак, а потім зв'язав собі руки, підвісився, завис і дивиться отак, каже, а якщо ще з цього боку подивитись на цю ситуацію, можливо, я так щось інакше побачу, можливо, я так буду краще впливати і на себе, і на свій світ створювати, і люди навколо мене будуть змінюватися належним чином зовсім по-іншому, а не так, як це було традиційно раніше. Так, ось таким чином. Бо якщо це не відбудеться, якщо не підете по саме дванадцятому аркану старшому, то тоді вам Всесвіт то таким от чином надає зовсім не цукерочок, а так, як ото мама казала, ну ти в мене получиш, от то таке от воно буде, получиш. А треба ж хочеться такий кульочок з цукерочками, чимось таким приємним, да? Хай буде все приємне, хай все буде прямо до ладу. Так, що ж далі у нас?
А далі нас, після того, якщо ми пройдемо цей етап, відчуємо в собі зміни, іншу точку зору якусь на цей світ, то далі ми входимо в баланс. Що сіємо, те й жнемо. В балансі вода живильна і мертва. В балансі над нами райдуга щастя, гармонія, ми благословенні небесами, темперансе. І, звичайно ж, це духовний баланс від того, що ми всередині стабільні. Якщо всередині є така цитадель духу, то назовні біля тебе простраюються всі молекули Всесвіту таким чином, що ми вже можемо стверджувати, що ми самі створюємо своє життя, ми вже є людьми, які керують, усвідомлюють точніше, що ніхто за нас не несе ніяку відповідальність. Ні друг, ні сват, ні брат, ні мама, тато, ні бабуся, дідуся, ніхто, ніхто. Я шукаю наступний старший аркан, який показує кульмінацію. Кульмінацією є місяць, тобто це такий емоційний фон, який, ну, дає і зону комфорту, і з іншого боку в ній надовго затримуватись не можна. Це якби таке болотце, в яке ти потрапляєш частково. Да? От ми бачимо, тут іріси були у компанії такої людини, яка має ангельську підтримку. А тут, уже коли свідомість така, що стоїш між вибором там дві башти, і все-таки хочеться промайнути оцей місяць з холодним його світлом і дійти до світла сонячного. І дорога вказана вам, що ви маєте обрати дорогу, як би там некомфортно вам було, уже коли ви досягли рівня а, усвідомлення цього балансу життєвого, що у вас все добре. Але є продовження цієї дороги. Он дивіться, вона тут ішла, да? І далі продовжує. Навіть якщо ви потрапляєте в болото, не зупиняйтеся, ідіть далі. Як би вам некомфортно було на старенькому диванчику, який у вас улюблений-улюблений, а в ньому там одна пружинка, яка постійно ви на неї потрапляєте, і щось вам дискомфортно дає, але кажете, та, аби цим горе моє закінчилось, що там тут пружинки. А все-таки треба покинути той диванчик з пружинкою і рухатися далі, бо на вам на те вказують підтримка, яка йтиме. У вас Всесвіт підтримує, показує, що дана вам уже ця дорога, вона вже накреслена, тільки йдіть, будь ласка.
Нікуди не заблудитися, треба йти саме цією дорогою. Саме туди, саме так. Отже, рухаємося далі. Це про великі перспективи, які показують старші аркани. Сьогодення, найближчий тиждень, дивимося. У мене випали ось такі чотири, поки я вибирала старші аркани, випадають між ними такі чотири основні карти наших стихій. По-перше, енергії у вас на четвірочку по десятибальній шкалі. А якщо ще врахувати, що є е, е, дворянський е, паж, е, лицар е, жезлів, е, королева і король в цій масті жезлів енергії сексуальній, діяльності, всього, то у вас зараз чотири. Це далеко не нуль, це четвірка, це є від чого рушати. Тим більше, подивіться, яка карта, хоч ми її в даному розкладі, як правило, не вживаємо трактовки, але ну, наскільки вона нас надихає на таке життя. Далі, по енергії землі, по енергії матеріального побуту у нас є новини. Будуть якісь новини, буде нам пентаклик приємний, тобто все спрямовано на добробут, на розвиток, на прибуток. Тобто це досить таки гарний у нас привід порадіти життю. Так. Будете дуже задоволені ось таким чином, тобто будуть якісь новини ще й по пажу кубків. Кубки – це емоційне задоволення своїм життям, це буде вам досить приємно все. І, звичайно, ваші енергії. Енергії у вас е, досить рішучі, можливо, чоловіча якась підтримка така енергійно-імпульсивна. Чоловік якийсь матиме вплив на ваші справи, якась буде підтримка з його боку в цій ситуації. Цей чоловік, він досить розумний, це може бути вчитель або професіонал високого рівня. Так от цей Досить власний, сильний чоловік. Ну, можливо, якщо ви розраховуєте на якусь взаємність від вашого чоловіка, який є в полі вашого зору, займає ваші якісь думки, то маю попередити, що він кохати не дуже то вміє, він зайнятий справами свого життя, йому де юре потрібні більше, скажімо так, плотські якісь частини життя, але може і ні. Ну, на відчуттєву сферу він дуже не впливає, хоча ваше задоволення все одно буде присутнє, навіть від того, що він вам в змозі дати. Ну, якщо ви вже в парі з таким чоловіком, то він виділяє первенство з своєю високою планкою, треба постійно за ним підтягуватися. Ну, судячи з цих трьох карт, у вас все це виходить. А якщо, ну, сам по собі, то видно, що ви справляєтеся з ним, хоча це не дуже і легко. Якщо у вас якісь справи по бізнесу з ним, то це досить людина професіональна, і ви, вам буде тільки допомога від нього велика, з чого я й починала. Ось таким чином. Сьогодні ще хочеться а, подивитися якісь рекомендації а, у оракула. У оракула, який а, розглядаю я досить часто для себе. Тобто тут досить такі індивідуальні рекомендації. Що ж нам випаде? Що нам ще хоче підказати Всесвіт саме із таким оракулом, з оракулом життєвих ситуацій? Що ми можемо зараз сказати, чим він нам допоможе, яку ситуацію ми зараз до себе притягуємо. І щоб бути готовим, адже коли зовсім ми ні до чого не готові, нам важко зразу зорієнтуватися, швидко прийняти рішення. Коли ми хоч щось знаємо, що нас наперед, в яких енергіях ми зараз є, що нами керує, то нам полегше вже відчувати, а, так, да, це ж прям як дежавю, я ж, в принципі, готовий до такого, да, бо таке враження, що я вже в цій ситуації потрошку налаштовуюся і знаю, що я в ній робитиму. І так, ну давайте я зараз потягну.
А, якусь карту. Ну, наприклад, ось вибираємо таку карту. Що вона нам дає? О! Так, пан, це такий собі хлопчик. А, звичайно, це Пер Гюнт, да? Пригадуємо одразу. А, утро в лісу, ранок у лісі Гріга, пам'ятаємо цю казочку про Пер Гюнта. Що це дає нам? Це нам дає відчуття легкості сприйняття життя і всесвіту, як наче ми щойно народилися. Тобто це людина, яка не хотіла дорослішати і все життя а, сприймала кожного дня, щодня, як е, людина, яка не старіє ні душою, ні тілом. Це ні погано, ні а, добре, але в цій ситуації, значить, це нам рекомендація, це добре. Тобто треба дивитися на цей світ не заангажовано, без шаблонів і просто радіти цьому життю, радіти світлячкам, радіти сонечку, радіти проталинкам в сніжку, радіти всьому, що ми бачимо, що ми зустрічаємо. Так. І прям рука потяглася, зараз витягую ще одну карту. Так, знову весняна картиночка. Що вона для нас означає? Так, і я розкажу зараз кілька слів, що ж ця карта красива з такими малинівками, з нашими <laughs> харківськими, назва Малинівки, яка під Чугуєвом, да, де зараз точаться бої, а тут така красива карта, хоч не, не точаться, але все одно такі місця, до яких долітає і прилітає щодня. А, коли ви маєте своє бажання, а звичайно, у нас є всіх якесь заповітне бажання. Я знаю, що в більшості зараз з нас одне єдине бажання, і ми всі про нього знаємо. Його не треба озвучувати навіть, ми всі бажаємо одного. То настав той час? Так, настав. Можна спустити вниз відеречко в той колодязь з водою, де здійснюються наші бажання, зачерпнути пригоршню в долоньку води, випити її до дна, а потім ще з відерця взяти і підійти до цих малинівок. Вони з задоволенням теж, он уже очікує, одна із них на самому колодязі сидить, хочеться водички. То ви прийшли недаремно до цього колодязя вчасно, бо малинівки вже зібрались, вони хочуть попити. Коли малинівка з вашої долоньки поп'є цієї водички, вона підніметься вгору в небо, і вона прощебече пісню з вашим бажанням, бо з той долоньки вже випили, вона попила. Всі, все озвучене ваше бажання полетить ще швидше на небеса, саме туди, де його очікують, і воно збудеться якнайшвидше, оптимально в ті строки, на коли буде все готове в цьому світі. Ось таке Wunschbrunnen. А тепер би я запитала ще у стихії, які, які б стихії нам а, хотіли і мають допомогти. Є стихія е, води, стихія, стихія е, вогню, стихія землі, стихія думки і стихія душі, яка потребує всіх цих чотирьох стихій у зв'язку. Ось такі теж величні, красиві.